Доброго дня всім добрим людям. І так, в самій демократичній державі уповноважений з прав Верховної Ради України з прав людини, він же омбудсмен, є складовою цього правлячого режиму згідно закону про державну службу. І цей правлячий режим на сьогоднішній день, як я там 2 дня тому передбачав, буде заперечувати взагалі проти відновлення моїх прав і стягнення моральної шкоди за їх порушення. Ну і справа, читаємо, справа номер 686 дріб 28 318 дріб 25. Позивач я, відповідач уповноважений Верховної Ради України з прав людини. Та ж сама історія з тим профнепридатністю, оскільки підписант цього папірчика не розуміє правосуб'єктності і не розуміє, що відповідачем була держава Україна, зазначена в позові. Ну і позивач просить суд стягнути з держави Україна. Сам цитує: стягнути з держави Україна, тобто з відповідача, а не з відповідач уповноважений Верховної Ради України з прав людини. І це називається спотворення і перекручування права на мові правників. І або унікальна тупість чи унікальний кретинізм підписанта, оскільки сам пише, що стягнути з держави Україна моральну шкоду, завдану свавільною протиправною бездіяльністю УДМС в Хмельницькій області, невиконанням постанови Хмельницького окружного адміністративного суду від 12.12.2011 року, сьогодні у нас 2025, у справі номер 2270 дріб 1481 дріб 11, в порядку статті 6 Європейської конвенції з прав людини, частини 1 статті 23 та 1173 Цивільного кодексу України та статей 55-56 частини 9 статті 129, 129 прим. Конституції України. Ну і ознайомившись зі змістом позовної заяви та доданими до неї документами, використовуючи надані процесуальним законом права, вважаємо ми, Ніколай II вважає, що позовні вимоги є необґрунтовані та безпідставними з огляду на таке. Ну і щоб не займати велику там час слухачів і зрозуміти, що ця вся нікчемна процедура, яка називається відзив на позовну заяву неуповноваженої на те особи, є нікчемний по статусу взагалі в праві, оскільки підписаний відзив неуповноваженою на те особою. Зараз я звернусь до цього далі, але Цитую далі. Позивачем не заявлено вимог до уповноваженого та не надано доказу реального порушення своїх прав та інтересів, зазначено про протиправну бездіяльність УДМС Хмельницької області, а не уповноваженого. Ну, саме так в позові було і написано, але для того, щоб це перекрутити, він написав, що відповідачем є уповноважений Верховної Ради України з прав людини. Ну і за відсутності підстав тут розписує всяку там дурню, пише, цитує цитатник цей. Ну і враховуючи вище наведене, просимо, знову ж таки, ми, Ніколай II, просимо відмовити в задоволенні позову до уповноваженого Верховної Ради України з прав людини по відшкодуванню моральної шкоди в повному обсязі. Керівник секретаріату Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини Іван Вервейко. Чому ця особа не є уповноважена на подання відзиву, оскільки сам відзив є нікчемним по природі і по суті, бо він підписаний неуповноваженою на те особою, внесено зміни замість держави Україна відповідача просить відмовити в задоволенні позову до уповноваженого Верховної Ради України. Ну, я дивлюся на цю бутафорію і думаю, чому ж все-таки суд відмовить мені в позові на підставі оцього прогнозованого, як я прогнозував 2 дня тому, що ще прийде два такі ж самі заперечення на відзив, і такий цей Іван Вервейко мав би розуміти як правник, а туди набирають людей, які мають правничі дипломи, як мінімум, і як максимум це магістратура, або навіть там якась там кандидатська чи докторська в галузі права, оскільки це стосується політичного режиму, який здійснює на сьогоднішній день управління в державі Україна. Ну і для того, щоб зрозуміти цю всю далі бутафорію, через день чи через два, я думаю, там може трошки більше, ще прийдуть два такі прогнозовані заперечення. І прогнозоване мною там через 2-3 місяці той же самий політичний режим, а судді, ще раз звертаю вашу увагу, згідно закону про судоустрій і статус суддів, яке суперечить тому закону про чи знаходиться в гармонії, якщо брати політичний режим, згідно закону про державну службу, відноситься до політичного режиму і не є державними службовцями. І тому на сьогоднішній день суд через 2-3 місяці відмовить мені в задоволенні позовів і буде писати, що я там все нічого не доказав, нічого не зрозумів. Хоча, якщо взяти ці документи, а я вважаю, що це все-таки документи, оскільки вони підписані Електронним підписом, оскільки тут є квадрат чорний, як я кажу, майже Малевича з піксельним мисленням. І таке піксельне мислення політичного режиму, воно впроваджується в життя. Під любим соусом, під любим видом вони заперечують проти позову будь-якої пересічної людини до держави України про стягнення моральної шкоди чи там матеріальної, і фактично вони діють на шкоду як державі, так і на шкоду українському народу, оскільки, ще раз нагадую, що це два окремі суб'єкти права. Ну і щоб це зрозуміти, що це окремі суб'єкти права, не треба бути великим інженером, великим правником, оскільки для того достатньо прочитати Конституцію України, в якій ці окремі суб'єкти права написані як в преамбулі Конституції України, так і в статті 13 Конституції України, який визнається статус українського народу як окремого суб'єкта права, який має об'єкти права власності, тобто є навіть власником своїх об'єктів права власності. Ну і ці об'єкти права власності мали би бути зареєстровані в державному реєстрі, але на сьогоднішній день вони не зареєстровані, що дає підставу грабити український народ зранку до вечора і цілодобово, як державою Україна, так і агресором державою Російська Федерація. Оскільки держава Російська Федерація, захопивши частину території України, продовжує грабувати український народ і не виплачує йому частину від доходу від експлуатації цих об'єктів права власності українського народу. Дякую за увагу, будьте здорові. Пам'ятаємо, що Україна сама демократична держава, і тільки в самій демократичній державі можуть відбуватися такі і бути при владі в політичному режимі такі йолопи від українського правництва, чи як там правильно його назвати.